Доброго дня всім, любу родину! Сьогодні зібралися ми на гостину, щоби красуню весноньку вітати, уклін доземний Тарасові віддати. Діти, нарешті, вже після довгої зими настала довгоочікувана весна. Давайте зустрінемо її веселою піснею «Плаче зимонька зима».
Плаче зимонька зима, снігу білого нема, що то за калюжі, мені прикро дуже. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно, йди скоріше, щоб було тепліше. Чути співи тут і там, ми співаємо для мам, пташечками дзвінко, прощавай, сніжинко, вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно, йди скоріше, щоб було тепліше. Ми просили у весни, дай, будь ласка, дні ясні, хочем привітати наших мам зі святом. Вже іде до нас весна, ми ж писали їй листа, весно, йди скоріше, щоб було тепліше.
Встала весна, чорну землю сону розбудила, уквітчала її рястом, барвинкою укрила.
Діти, березневі дні для українського народу пов'язані з влаштуванням пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого кобзаря. У кожного народу є свій геній, найвидатніший талант. Для нас, українців, ним є Тарас Григорович Шевченко. Людина, художник, поет, який прославив нашу мову солов'їну своїми неповторними віршами. Щороку в березні до нас значний приходить день. Це ж народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, ні на який у світі рай, на жодну в світі він країну не проміняв би Україну. Тому складаємо в цей день Тарасові поклін. Слова його святих пісень для нас свободи дзвін.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Він любив свій народ і нашу неньку Україну. Написав багато віршів і пісень не тільки для дорослих, а й для дітей. Боровся за волю народу, за його щасливе життя. Народився він дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій сільській хаті. Тарас був дуже допитливим і усім-усім цікавився. Дуже любив природу, часто біг до річки зустрічати схід сонечка. Рано почав Тарасик малювати, а ще він любив слухати казки і пісні доброї і щирої матінки. Прийде, бувала, мати з роботи, а він просить казочки розповісти, пісеньку заспівати. Ще малим хлопчиком він почав писати вірші. У своїх віршах Тарасик оспівував Україну, її чудову природу та кликав любити і шанувати рідну мову. Писав про все на світі, і про життя, і про явища, про батьківщину та ще багато іншого.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.
Минуло багато років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славного сина українського народу. Але сьогодні він з нами, як живий. Слово його живе між нами, суворе і ніжне, полум'яне і тендітне, неначе калина біля бабусиної хати.
Вранці рано на калині пташка щебетала. Під калиною дівчина спала, не вставала. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
Діти, в нашій країні дуже шанують калину. Її називають рослинним символом України. Про цю рослину існують багато загадок, оповідань. Її зображують на багатьох малюнках. Про неї складають вірші і пісні. Недарма з найулюбленіших творів є пісня «Зацвіла в долині червона калина», слова до якої написав Тарас Григорович Шевченко. А ми з вами намалювали до цієї пісні чудову кольорову музикограму. Пропоную трішечки з нею пограти.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Діти, це картина, яку намалював Тарас Григорович Шевченка. Називається вона «Знахар». Намальована вона олівцем. А ця картина має назву «Катерина». Він намалював її до своєї поеми. Тарас складав вірші, які наспівував як свої пісні. Із маленького хлопчика Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Все його життя і творчість були присвячені українському народу. Поет мріяв про ті часи, коли його країна буде незалежною державою.
Пройшло багато часу, але ми і сьогодні згадуємо і вшановуємо Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря. Діти, а ви знаєте, чому його так називали? Тож слухайте. Здавна по українських селах ходили дивні люди, які розповідали цікаві історії, оповідки, легенди життя нашого народу. Співали про мужніх воїнів, гетьманів, а допомагала їм в цьому кобза або бандура, струнний музичний інструмент. Давайте послухаємо, як вони звучать. А оскільки Шевченко теж у своїх віршах оспівував непросте минуле нашого народу, його назвали Великим Кобзарем. А безліч віршів, з яких склали книгу, назвали «Кобзар». Ось така історія про Великого Кобзаря. І наостанок пропоную станцювати таночок під пісню, слова до якої написав Тарас Григорович Шевченко «Тече вода з-під явора, яром на долину».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю Та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого хто їм своїм зятем звати.
Діти, читайте вірші, співайте пісні, адже, як говорив наш Тарас Григорович Шевченко, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!